І потім самий цікавий случай. Заходить е, суміжники, яких ми повинні були розставити на своїх місця, так як наша робота була виконана, а, і щоб завтра ми могли виконувати якусь нову роботу для просування наших сил, ми повинні віддохнути. І не в окопі, а віддохнути десь на відтяжці. Трошки підлататися, трошки, може, там підзарядитися, підчиститися. От. І розвожу своїх напарників, ну, своїх суміжників. Іду, йду, йду, і йде тропа, і вона розходиться. Бачу, попереду мене вилазить тіло. З першого погляду я дивлюсь, що ну, це не наш хлопець. Бо у нього котілок, у нього котілок, як ото котілок одетий.
Знову ж таки, всі в мультиках, да, і не зрозуміло. Ага. Ага.
І отаке лице, як ото в кіно про фриців. Я дивлюсь, ну руська морда.
Ага.
О, но автомат то в нього американський.
Ага.
Ага, думаю, не можу зрозуміти.
Ага.
І ленточка, яка в нього була на руці, на правій, я не можу зрозуміти, це вже було вечір, це вже смеркати нам почало. Я не можу зрозуміти, то вона зелена, чи то вона біла, бо е, що вона падає, і воно таке. То. Ну наші по тропі ходять, чого ж ти між троп вилазиш? Я йому задаю питання: ти з якої позиції? Чувак, він мовчить. Чувак, ти з якої позиції? Мовчить. Коли я йому запитав нього третій раз: друже, ти хто такий, з якої позиції? Почувши українські слова, він доробить шаг назад, на мене дивиться такими очима. Ну я хватаю його автомат, і як ото в кіно.
Ага.
Ну ти, москалику, кажу, вже приїхав. Роблю переворот руками, у нього він е, теряє рівновагу, я ще трошки йому допомагаю, він падає на спину, я одною ногою прижимаю автомат, коліном його грудь і починаю в нього запитувати далі, бо може бути наш контужений бієць, бо рядом позиція була, туди був прильот, ну дійсно, я знаю. І я не можу сразу так поступити, його, ну, уничтожити.
Угу.
От. А далі в ході розмов, ну, він не хоче розмовляти зі мною, і крайнє, що воно, він сказав на моє, а, на мій виклик, що я кажу йому: я тебя сейчас зае, он мне отвечает: а мне вже все равно.